Китайський привіт від Путіна. Він з офіційним візитом у Пекіні. Це перший закордонний виїзд Путіна після так званих виборів. Офіційний Київ, нагадаю, вважає їх недемократичними. Як війна проти України зближує Москву з Пекіном та чого чекати за результатами зустрічі двох автократів, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Посилені блокпости та поліцейські патрулі. На стовпах триколори Р Ф поруч із китайськими прапорами. Так Пекін зустрічає російського диктатора. Це перша закордонна поїздка Путіна від початку п'ятого терміну на посаді президента Р Ф. Хоча в Китаї він був усього півроку тому. Насправді на мапі світу залишилася дуже обмежена кількість країн, куди російський диктатор може приїхати без загрози арешту і де його чекають з відкритими обіймами.
Путіну важливо показувати, що в нього є союзники, бо Сі вистачає гостей.
For Putin to demonstrate that he has allies, and Xi is not short of visitors to Beijing.
Пекін відвідує багато країн Африки, Латинської Америки, інших азійських країн.
There's lots of countries from Africa, Latin America, other Asian countries who want to go to, to Beijing.
А ось графік Путіна порожній, тож підозрюю, що це організувала російська сторона, щоби Путін міг показати своєму народові: ось, я ще маю друзів, і навіть такого потужного друга, як Сі.
Putin's um, calendar is a bit emptier, and so I suspect that this is arranged for Putin is keen to go.
Щиро вітаємо, кричать діти мандаринською мовою. У Пекіні Путіна приймають з усіма почестями. Від початку повномасштабного вторгнення Китай з Росією зблизилися як ніколи. Свої відносини називають безмежними. Хоча це аж ніяк не рівне партнерство, наголошують аналітики.
They will make whatever concessions are necessary.
Кремлівська еліта йтиме на всі можливі знижки, щоб підтримувати ці відносини, а китайці це знають.
And the Chinese know this. And frankly, the Chinese have been pretty unhelpful allies in this respect.
Якщо чесно, то вони не дуже помічні союзники для Росії.
I mean, the Chinese banks are withdrawing from Russia to avoid being caught by secondary sanctions.
Їхні банки покидають Росію, щоби не потрапляти під удар вторинних західних санкцій.
The Chinese are not providing weapons directly, but only dual-use technologies, that kind of thing.
Китайці не дають зброю, лише технології подвійного призначення.
But from Putin's point of view, so what?
Але Путіну все одно потрібен союз із К Н Р проти Заходу.
Everything is about the West. The interesting thing is that if you look at the next political
Основний клей, який тримає їх разом, це не любов до США.
The main glue that holds them together is dislike of the United States.
Але не забувайте, що це нерівноцінне партнерство. У Китаю в десятеро більше населення, і він має більшу економіку.
And they have decided that although they could be rivals or even opponents in some parts of the world, like Central Asia, they're not going to be.
І хоча історично саме Радянський Союз був суперсилою, зараз Росія просить піднебесної допомоги, а Китай диктує, на яких умовах вона її отримає.
Um, there will be friction, they will manage the friction.
І Путін, і Сі багато говорять про зростання торгівлі між країнами. І справді, Пекін став рятувальним кругом для Москви після західних санкцій. Туди полилися російська нафта та газ, від якого відмовилися Європа та США. Китай радий, бо одержує їх задешево в час серйозних економічних проблем на внутрішньому ринку. Також Росії життєво необхідна техніка та електроніка з К Н Р. І не лише пральні машини та автомобілі, а й оптика, мікроелектроніка та двигуни, які можна використовувати для зброї.
Can always do with more trucks, for example.
Росії завжди потрібно більше вантажівок, приміром, бо логістика – одна з найслабших сторін російської військової машини.
So the Russia, the great weakness of the Russian uh, military machine is on logistics.
Тобто путін може отримати тисячу вантажопідйомників, які перевозитимуть важкі артилерійські боєприпаси.
So if, if you know, he might well get you know, a thousand forklift trucks, heavy-duty forklift trucks that can carry um, you know, trucks and heavy, heavy, heavy artillery shells, or maybe you know, a thousand trucks um, for moving things around and those sort of things, which are quite dual use.
Ще одна серйозна річ – це безпілотники. Китай має потужних виробників дронів, на відміну від Р Ф. Але щодо серйозної зброї, яка може змінити перебіг війни, то китайці нічого такого не пропонуватимуть Москві.
And China has.
Та наскільки б не збільшувався товарообіг між країнами, головним торговельним партнером Китаю з великим відривом від Р Ф залишаються США, а вони зараз тиснуть на Пекін щодо продажу товарів подвійного призначення. Цього місяця Америка ввела санкції проти двохсот вісімдесяти осіб та підприємств, які допомагають військовій індустрії Р Ф. Якщо Пекін не прикриє потік, йому загрожують ще масштабніші обмеження. Страх спровокувати Штати вже відобразився на падінні експорту до Р Ф у останні місяці.
Remember, China is dependent on customers in Europe and the United States, and the customers are not happy with him.
Не забувайте, що Китай залежить від своїх покупців у Європі та Сполучених Штатах, а вони не задоволені ним.
And any headlines that talk about it, I mean, the fact that they've been caught cheating when they promised not to help the war effort is probably why TikTok has been banned in the United States.
Приміром, той факт, що китайців упіймали на обмані, коли вони обіцяли не підтримувати війну, напевно, став причиною, чому США заборонили соцмережу TikTok. А далі санкції будуть ще потужнішими.
I mean, that's, this is the
Формально Пекін наполягає на своїй нейтральності щодо війни проти України, але не засуджує агресію Росії та порушення численних міжнародних статутів. Водночас сі цзіньпін намагається виступити миротворцем і торік запропонував власний план щодо закінчення війни. У ньому ані слова про виведення російських військ, натомість вимога зняти усі санкції. Тож не дивно, що Р Ф його цілковито підтримує. Лише минулого тижня Сі здійснив п'ятиденне турне Європою. У Франції обіцяв президентові Макрону не допомагати російській військовій машині. Шанобливе прийняття російського диктатора – це демонстрація того, що загравання Китаю з Є С нічого не змінює в двосторонніх відносинах із Р Ф. Принаймні, поки що. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.